У мене була робота. Може, вона така була не публічна, хоча телебачення.
Угу.
Я в ковід працював.
А, це були ранкові історії.
Та, все було добре. Ранкові виходи, та, я їздив, були прямі ефіри.
Угу. Тобто тобі було на що жити ці 6 років?
Так, у мене було, у мене була зарплата, воно щось капало. Супер, Маш, ну серйозно, я не страдав.
Слухайте, складається реально таке враження, що Дімон просто артист до мозга костей. І йому вообще похуй де виступати. Хоч в шоу на прайм-тайм, хоч на вулиці. Главне, аплодисменти, движ, свет, студія, мотор, блядь. Show must go on, як говориться. Але в цьому криється і велика проблема, потому що просто бути артистом цього замало.
А чего?
Нормальний артист – це бізнес-проект. Ти не можеш просто вічно творити і любити, коли тобі треба за щось жерти і чимось платити за комуналку, блядь.
Це фундаментальна річ.
Якщо людина не бачить різниці між тим, що вона заробляла дохуя на шоу Прайм-тайм і що вона получає на трьоххвилинних своїх виступах, це, блядь, не про мистецтво, це про долбоєбізм.
Ти поняв мене чи ні?
Бо тоді, понімаєте, реально можна докотитися до вулиці, коли тобі будуть кидати оці жетони з метро, блядь, і мелочь. Одне діло починати з вулиці, а інше до неї, блядь, скатитися.
Зашибись.
І це вже чистої води самообман, коли людина живе в ілюзії, типа, я артист, мені похуй де виступать, головне виступать. Понімаєте, шоу-шоу, а комуналка, блядь, і їжа сама себе не оплатить.